Машини, машини, колеса та кабіни. Вони їдуть та гудуть, скрізь тебе везуть, клич голосніше, клич.
Машини!
Машини, машини, фари, ліхтарі та шини. Вони чують тебе, вони їдуть і гудуть, твої помічники. Машини помічники.
Це різнокольорові гірки. А між ними їздить маленька червона машинка. <laughs> Машинка підстрибує, щоб подивитися у басейн. В басейні порожньо. Треба наповнити його кульками. Хто нам допоможе? Поїхали подивимося. Це гараж машин-помічників. Машинки! Ей, машини, нумо до роботи! Наповнити басейни кульками. Давайте постукаємо в двері. <laughs> Ой. Фіолетовий самоскид. А в кузові кульки. За жовтими дверима жовтий самоскид. Блакитний. Зелений. Червоний. Ура! Ми зможемо наповнити кульками всі басейни. Поїхали!
Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять самоскидів їдуть до гірок. Висипаємо фіолетові кульки у фіолетовий басейн. Ура! Маленька машинка вже їде кататися. Вгору на ліфті. А з гірки вниз. Стриб! Як весело! Висипаємо жовті кульки. Маленька машинка зараз скотиться з жовтої гірки. Стриб! Блакитні кульки. Ой, що трапилось? Машинка їде шкереберть. <laughs> Зелені кульки. Поїхали! Залишився останній басейн. Насипемо у нього червоні кульки. Опа! Маленькій машинці дуже сподобалось. Дякую, машини-помічники.
Машини, машини, колеса та кабіни. Вони їдуть та гудуть, скрізь тебе везуть, клич голосніше, клич.
Машини!
Машини, машини, фари, ліхтарі та шини. Вони чують тебе, вони їдуть і гудуть, твої помічники. Машини помічники.
Машини помічники готують нову трасу до великих перегонів. На небезпечних поворотах навантажувач встановлює м'які шини, щоб ніхто не вдарився. А поліцейська машина привезла конуси, щоб перекрити дорогу для звичайних машин. Підйомний кран поставив світлофор на місце старту. А це учасники змагання. Маленькі машинки. Дивись, деякі з них приїхали автовозом. Машинки, спускайтесь, гонка незабаром розпочнеться. Машинки заводять двигуни. Червоний, жовтий, зелений. Уперед! Попереду мертва петля. Оце так швидкість! Усі машинки проїхали. Попереду різкий поворот. Ох, жовта машинка не змогла його проїхати. З гаража виїжджає евакуатор. Евакуатор допомагає гоночній машинці перевернутись. Тепер треба відвести її на ремонт. Для жовтої машини гонку закінчено.
Гонщики виходять на друге коло. Синя машинка з номером 5 попереду. Мертву петлю проїхали всі. І всі змогли повернути. Машинки проїжджають тунель. Прозора труба. На повороті фіолетова машинка обганяє зелену. Хто ж приїде першим? Фініш! Ура! Перегони закінчено! На третьому місці помаранчева машинка із номером 2. На другому місці червона машинка. А на першому місці синя. Вітаємо! Після гонки кран прибирає світлофор. А на трасу виїжджає прибиральна машина. Вона має очистити трасу. Молодці, машини-помічники!
Машини, машини, колеса та кабіни. Вони їдуть та гудуть, скрізь тебе везуть, клич голосніше, клич. Машини! Машини, машини, фари, ліхтарі та шини. Вони чують тебе, вони їдуть і гудуть, твої помічники. Машини помічники.
До гаражу під'їхав автовоз. Цікаво, кого він зустрічає? Це різнокольорові гоночні машинки. У кожної з них свій номер. 1, 2, 3, 4, 5. Машинки по черзі заїжджають на автовоз. Платформа піднімається, можна їхати.
Автовоз з машинками їде дорогою. О, а назустріч поспішає гасити пожежу пожежна машина. Обережно. Машинки впали. Хто їм допоможе? З великого гаража виїжджає автокран. У нього на стрілі магніт. Цим магнітом він зможе підняти автомобілі і поставити на автовоз. Автокран прибув на місце аварії. Магніт опускається донизу і піднімається вгору. Жовта машинка на місці. І фіолетову машинку автокран поставив на платформу. І синю. Всі на місці. Можна їхати далі. Дякую, автокрани. Гоночна траса. Ось куди їде автовоз. Зараз маленькі машинки влаштують гонку. Платформа опускається, машинки можна з'їжджати. На старт, увага, руш! Машинки круто повертають, заїжджають на жовтий трамплін, стрибають. Ще перепона. Знову трамплін. Ой, у червоної машинки відірвалось колесо. Машини помічники виїжджають з гаража. Екскаватор з маніпулятором та евакуатор. Евакуатор пускає гак. Він обережно підіймає машинку. Екскаватор хапає колесо.
Кріпимо. Готово. Можна знову їхати вперед. Дякую. Червона машинка поспішає до фінішу. Ура! Їй також вдалося закінчити гонку. Всі за неї дуже раді. Машинкам час заїжджати на автовоз і повертатися у гараж. До побачення! До нових зустрічей, машини-помічники!